Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас зараз буде розклад на всі знаки зодіаку на тиждень. Дивіться, я роблю на день наперед, вийде вам в неділю, і це буде з двадцять шостого травня до першого червня. Ви просили, щоб я зробила цей розклад. Але мені, будь ласка, не пишіть, що я не зробила вам тайм-коди. Тайм-коди майже завжди під цим відео. І не пишіть, де тайм-коди. Під цим відео в закріпленому коментарі. Там буде і збір, до речі, для наших військових, і там ви зможете знайти інформацію, якщо вам потрібна приватна консультація. А тепер поїхали, і ми починаємо з овнів. Ці карти, ну, щось перші мені припалися. Дорогі овни, цей тиждень у вас пройде або в дорозі, або будете переїжджати, або у вас поміняються плани, якісь, якесь направлення у вашому житті може помінятися. Можливо, ви серйозно поглянете на деякі речі. Можливо, це вимушена буде якась поїздка, це може бути і, як це називається, відрядження. Це може бути дійсно переїзд, просто переїзд з вулиці на вулицю. Це може бути просто, що ви будете в дорозі цілий тиждень. Ось якось так. І порада цієї карти – беріть на себе відповідальність. Тепер переходимо до тельців. Зараз дивимося на тельців. Дорогі тельці, у нас правосуддя. Правосуддя може говорити і так, також і справедливість. Можливо, у когось будуть якісь а, а, судді, від, так, суди, а, якісь а, установи, у когось якась ситуація по справедливості. Тобто цього тижня, дорогі тельці, ви можете отримати те, що ви заслужили. Наприклад, ви погано, це тільки приклад, ви погано харчувались, не звертали увагу, і тут у вас, наприклад, ожиріння. Ось. Справедливо? Справедливо. Чому? Тому що не слідкували за своєю їжею. Тому, дивіться, з цього тижня вас, скажімо так, буде справедливість, ця карта, вона сліпа, і вона не дивиться багатий, бідний, хороший, поганий. Вона дивиться, яку енергію ви випромінюєте, то вам і повернеться назад. Тепер йдемо до близнюків. Дорогі близнюки, у нас гарна зірка, тобто яка з'являється у близнюків якась надія. Надія на майбутнє, надія на виздоровлення, надія, що хтось повернеться. У кожного ця надія своя. Хтось познайомиться через інтернет, а у когось може в коханні про, пробігти такий холодочок, тому що зірка все ж таки віддає холодом. Порада цієї карти.
Якщо у вас є якась надія, якась мрія, якась ціль, робіть план і якісь кроки. Без цього ви до цілі не дойдете. Тепер переходимо до раків, здається. Дорогі раки, сімка цих монет, і вона нам говорить в першу чергу порада. Давайте я з поради почну. Дорогі раки, наберіться терпіння цього тижня. Можливо, що час затягується. Не спішіть нікуди. Ця карта говорить вам вкладатися в якісь проекти, в якісь речі у довгострокові. Не на два дні, на три дні, а на якісь, наприклад, відкладайте гроші на майбутнє для своїх, наприклад, дітей, для вас особисто. Будуйте хату помаленьку, нікуди не спішіть, ось якось так. І не забувайте про задоволення. Тепер ми переходимо до левів. Дорогі леви, о, диявол. Ну, може попутати дідько. Ось може, відверто вам скажу, біс попутав, як то кажуть. Можуть бути якісь пропозиції, не дуже хороші. Легко заробити гроші. Легко зможете цього тижня закохатися, а він виявиться якимось перверзом. Будьте обережні просто, з ким ви спілкуєтесь, якісь нещирі люди, хтось буде вас в якусь банду, дивіться з алкоголем, дивіться з якимись речовинами, будьте обережні. Може бути злість, може бути ревнощі цього тижня, ось якось так. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас жриця. Жриця, вона завжди говорить про якісь таємниці, про спостереження, нікуди не вляпуватися, нікуди не намагатися щось, ну, як, як би це сказати, не намагайтеся щось десь вмішуватися, спостерігайте, відчувайте, дивіться за знаками Всесвіту. От як я казала, ідете по дорозі, пір'їночка якась, зачесалась ліва, права рука. Для чого це? Права для гостей, ліва, наприклад, на гроші. Ось, розумієте, ця карта, вона інтуїтивна, тобто відчувайте більше, більше, можливо, відкриється у когось третє око, тобто бачення. Сьоме відчуття у когось буде. Довіряйте цього тижня своїй інтуїції. Ось якось так. Можуть прийти, хтось може довірити вам якісь таємниці, можуть прийти до вас якісь потаємні знання якісь.
Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, це ваша карта. От, в принципі, з усіх знаків поки що у вас це ваш елемент. І він говорить, що ви цього тижня як риба у воді. Ви і передуєте, ви тримаєте все в своїх руках, тобто, бачите, як цей меч, всю справу, тобто ви головуєте цього тижня. Приймайте свої рішення холодним розумом, міркуйте, розраховуйте, робіть якісь підрахунки, плани. Ось ця карта, вона про це вас просить. Можливо, хтось відвідає лікаря, можливо, хтось відвідає якісь установи, такі як правоохоронні, юридичні, тобто це або нотаріуси, або, до речі, це може бути і спеціаліст взагалі, або, наприклад, хірург, або комп'ютерний спеціаліст, айтішник, як в нас кажуть. Тепер переходимо до скорпіончиків зараз. Так, скорпіони, шестірка жезлів. Ви знаєте, от вперше, що я побачила, звільнення. Можливо, що скорпіони від когось або від чогось звільняться. Від якихось обязательств, наприклад. Ви комусь пообіцяли, ви це виконаєте і звільнитесь. Тобто може впасти якийсь тягар. Ви, можливо, йшли до якоїсь цілі, ви її досягнете цього тижня. Це завдяки чиїсь також допомозі. Тут, в принципі, зазвичай по цій карті говориться, що ви не одиночка, тобто хтось вам допоміг, ви дійшли якийсь шлях, хтось, наприклад, буде в дорозі, це може бути кар'єрна сходинка, підвищення в когось, хтось отримає якусь хорошу роботу, посаду, ось якось так. І будьте наготові йти далі і боротися далі. Це ще не кінець, боротьбі ще не кінець. Тепер ми переходимо до, здається, стрільців. Дорогі стрільці, у вас сімка кубків, будьте обережні, у вас можуть бути рожеві якісь окуляри. Тобто заманушечки якісь будуть, такі легенькі, знаєте, можливо, ви цього тижня будете не впевнені в собі і не будете знати, чого хочеться. Можливо, у вас просто буде великий вибір. І цього хочу, і міроженка, і піроженка хочу, а конкретики немає конкретики. Ця карта говорить, вам треба оприділитися, конкретно сказати, що ви хочете. Хочу пампушки, чи болить зуб, чи не болить, хочу супа, чи не хочу супа. Розумієте, ось якось так. Тобто може бути якась брехлива інформація, може бути якась оманлива інформація, і може бути якесь, знаєте, дуже багато ІПСО, тобто якоїсь неправдивої інформації. Багато і неправдивої. Тепер переходимо до козирогів.
Дорогі козероги, щось у вас руйнується, якісь плани. Просто, наприклад, ви щось запланували, і ці плани у вас рухнуть. Тобто, занадто ви, можливо, на когось понадіялись, щось розіб'ється, якась дрібничка, щось зіпсується, електрика вимкнеться, будьте обережні з струмом. Дійсно, може бути і блискавка десь. Тому будьте просто обережні з електроприборами і ніколи не майте тільки один план. Якщо ви понадіялись на когось, то вас можуть цього тижня підвести. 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 До роботи підвести. Гаразд. Ну, подивимося, що ви напишете. Тепер у нас е, водолії. Дорогі водолії, випадає карта смерті, тринадцятий аркан, і він говорить про якусь швидку трансформацію. Щось зміниться дуже швидко у вашому житті. Щось кардинально поміняється, плани можуть теж рухнути, або ви, щось відійде, щось розіб'ється, щось зламається теж по цій карті. Відпускайте, оця карта так і каже, відпускайте все, що від вас іде. Чи це, чи це люди йдуть від вас, якісь стосунки, чи це робота якась може піти від вас. Ось, чи це навіть інколи навіть люди, тварини, якісь рослини, щось може відпасти. Ця карта радить відпускати. Правда, після цієї карти залишається пустота, яма. От, знаєте, така, таке враження, як в душі буде пустота. Але тоді потрібно набирати якоїсь позитивної енергії. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, дев'яточка монет, чудова карта, і вона говорить нам про великі гроші, про спадщину, про якісь великі замовлення. Гроші можуть піти до вас, зможете відкласти якусь копійку, комусь запропонують якусь хорошу роботу. Це карта дуже хороша, це і преміальні, це і підвищення по зарплаті. Чудова карта, прекрасна карта, це стабільні гроші, які приходять у ваше життя саме, саме цього тижня. Ось якось так. А на дні у вас, бачите, навіть десяточка. Тобто дуже хороший розклад для риб. І, ну, не для всіх поганий, але я вважаю, немає поганих карт. Є тільки ситуації, які час від часу міняються. Колись добре, колись погано. Бажаю вам гарного тижня, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої дорогенькі, гарного, мирного вам тижня. На все добре.